На наступному тижні починається основна сесія національного мультипредметного тесту. Всі знають, що це обов'язкова вимога складання національного мультипредметного тесту для вступу до вищих навчальних закладів України. І у нас на Кіровоградщині для участі в основній сесії зареєструвалося майже сім тисяч майбутніх абітурієнтів. Із них десь вісімнадцять відсотків це випускники минулих років, решта – це випускники наших шкіл, коледжів, ліцеїв, професійно-технічних училищ. Всі вже отримали безпосередньо запрошення на пункти тестування. До восьмого травня за графіком вони повинні були отримати. Хто ще з яких причин чи не може зайти на свою сторінку, чи ще будь-якої причини не отримав, будь ласка, зв'яжіться з Одеським регіональним центром оцінювання якості освіти, ми вам допоможемо вирішити це питання. Ну, я думаю, що всі вже отримали. Отже, у нас на Кіровоградщині буде працювати в основну сесію, ще раз підкреслюю, бо буде ще додаткова для тих, хто не зміг зареєструватися в основну або не зміг взяти участь в основній сесії з поважних причин. Так от, у нас буде створено, точніше вже створено, затверджено спільним наказом з Департаментом освіти і науки Кіровоградської ОВА мережа тимчасових екзаменаційних центрів, де буде відбуватися національний мультипредметний тест. двадцять шість всього закладів освіти, двадцять шість тимчасових екзаменаційних центрів, тринадцять із них знаходяться на території міста Кропивницький, ну, інші решта по території Кіровоградської області. Ну, ми їх так розташували, щоб охопити всі території, де тільки, скажімо, ну, є маломальськи велика кількість дітей, які бажають пройти національне мультипредметне тестування. Ми е, плануємо проведення вісімнадцяти сесій. Ну, оголошувати, де і який день вони будуть проходити, я не буду. Скажу тільки, що починається на наступному тижні і завершується десь наприкінці червня. вісімнадцять сесій буде проведено. Кожна сесія – це один день роботи. Причому дуже напруженої роботи, тому що, на відміну від минулого, навіть минулого року, коли було три предмета в один день треба було складати, в цьому році чотири предмети в один день. І е, побудована схема таким чином, що, значить, спочатку йде перший блок, це, як правило, математика, українська мова. Початок тестування по всій Україні однаково о десятій годині. Далі, після двох годин праці, тобто година на кожний предмет, після двох годин праці перерва двадцять хвилин. В цю перерву можна вийти, буде передбачена окрема аудиторія, де можна вийти, трошки перевести, як говориться, дух, може щось перекусити, якщо взяли з собою якісь там бутерброди, канапки чи щось таке.
От. І потім продовжується друга половина, другий блок – це історія України, це теж обов'язковий предмет для всіх. І далі предмет на вибір, який вказали при реєстрації. Якщо брати от нашу Кіровоградщину, то е, у нас найбільшу кількість, найбільша кількість майбутніх абітурієнтів обрали англійську мову, це більше двох тисяч. Далі на другому місці у нас іде по популярності біологія тисяча сімсот осіб, географія тисяча триста осіб, українська література тисяча сто осіб, ну і далі потрошки там фізика, хімія і іноземні мови, крім англійської маю на увазі, тобто німецька, французька, іспанська. І зрозуміло, що далі, скажімо, розподіл дітей за тимчасовими екзаменаційними центрами теж буде відбуватися в залежності від того, який предмет вони четвертий обрали. Тобто з англійської мови, то це буде в кожному пункті по всій території Кіровоградської області. А от що стосується таких от невеличких предметів, як там хімія, фізика, там, наприклад, німецька мова, то там може бути так, що будуть пункти тестування або тільки в Кропивницькому, або там в двох-трьох районах, і треба буде доїжджати окремо до пункту тестування. Тому всі вже діти, хто зареєструвався, мають на своїх персональних сторінках запрошення. В цьому запрошенні вказано день, дата, час початку тестування. Треба уважно його прочитати. Там є ще і коротенька інструкція, що робити там в деяких випадках, в першу чергу в форс-мажорних обставинах, коли, наприклад, в дорозі вас застала повітряна тривога. Тому я дуже прошу, щоб ті, хто вже зареєструвався, отримали запрошення, подивилися, як найкраще добиратися до того закладу освіти, який буде для вас тимчасовим екзаменаційним центром. Бо спізнення категорично заборонено. Починаємо, я вже казав, по всій Україні о десятій годині. Без десяти десять припиняється доступ до е, тимчасового екзаменаційного центру. Тобто, якщо ви спізнилися і спізнилися без поважної причини, то в цьому році ви вже не зможете пройти національний мультипредметний тест, бо не будете допущені до пункту тестування, а право на додаткову сесію ви з таких причин не маєте. Якщо вам завадила повітряна тривога, але вже тестування почалося, тобто ви приїхали, вже йде процедура, то, на жаль, вас теж не допустять, але вам дадуть можливість пройти, пройти незалежне тестування в додаткову сесію. Додаткова сесія буде у нас відбуватися з одинадцятого до дев'ятнадцятого липня. Буде окремий графік, коли вже буде відомо, скільки у нас осіб, буде сформована мережа фактично на базі тих же навчальних закладів, які брали участь у основну сесію. До речі, у нас з десятого травня почалася реєстрація на додаткову сесію для тих, хто з поважної причини не зміг зареєструватися в основний період на основну сесію. Тепер е, трошечки про те, що буде відбуватися безпосередньо на самих тимчасових екзаменаційних центрах. По-перше, значить, ще раз підкреслюю, спізнення категорично заборонено. Ви приїхали на е, пункт тестування. Значить, перше, ви повинні, значить, пройти ідентифікацію, тобто ви повинні прибути з двома документами. Це документ, який посвідчує особу, це може бути паспорт громадянина України або інший документ, який посвідчує особу, і е, сертифікат, який ви собі роздруковуєте з своєї персональної сторінки. От відповідно до цих документів йде допуск до тимчасового екзаменаційного центру. Після вашої ідентифікації ви знаходите себе в алфавітних списках. Проти кожного прізвища є номер аудиторії, де ви будете проходити національний мультипредметний тест. Далі ви підіймаєтесь, заходите в цю аудиторію. На дверях аудиторії обов'язково є ще аудиторний список, в якому вказано проти вашого прізвища ваше робоче місце. Робоче місце – це місце обладнання комп'ютером і, відповідно, там комп'ютер з відеокамерою, з всім, що потрібно для того, щоб виконувати завдання, які будуть запропоновані. Все відбувається в режимі онлайн. Правда, починаємо ми з того, що йде перевірка на доброчинність, тобто ми в цьому році у нас на кожному екзаменаційному центрі будуть працювати представники Державної служби охорони, вони будуть слідкувати за підтриманням громадського порядку на територію пункту, а також за виявленням небезпечних предметів або предметів, які заборонені для проносу на тимчасовий екзаменаційний пункт. Починається буде з того, що відповідальний за пункт тестування разом з представником Державної служби охорони буде проходити по аудиторії з металошукачем і перевіряти на те, щоб у всіх були відсутні заборонені засоби. Як і раніше, є, буде стіл для особистих речей, тобто ви зайшли в аудиторію, всі свої там сумочки, там гаджети, телефони, там пристрої якісь, які навіть може це і не є мобільним телефоном, або навушники навіть, все це заборонено, треба залишити на столі для особистих речей. З собою на своє робоче місце ви маєте взяти тільки документи, з якими ви прийшли на пункт тестування, а також Можна взяти бутилочку водички, там бажано, щоб це була прозора бутилочка, ніяких там пепсікол, такого щоб не було. Вам буде видано декілька листочків паперу. Це для нотаток, тобто можна з собою мати одну-дві ручки. Тестування відбувається в електронному вигляді, тому, в принципі, вони можуть і не понадобитися. Но є, скажімо, ті, для кого, наприклад, дуже важливо щось собі занотувати, щось записати. Далі починається безпосередньо процедура. Кожний предмет триває годину. Значить, перший блок – це два предмети, дві години. Якщо трошки пізніше почали, то зрозуміло, що час продовжиться, тобто це дві години чистого часу, перерви між предметами не буде. Значить, но можна буде повертатися, наприклад, от ви виконали там завдання по математиці, перейшли до української мови, тут згадали, чи щось ви там не так відповіли на ваш погляд. Ви повертаєтеся, зможете повернутися знову до, до математики, виправити там щось, скоректувати і далі продовжувати працювати. Тобто дві години першого блоку ви можете гуляти з одного предмету на інший, виправляти, передивлятися, це все не заборонено. Коли вже завершився час, ви е, натиснете кнопочку «Припинити тестування», і все, що ви там вже напрацювали, воно все зберігається, вже ви не зможете зайти до, скажімо, своєї роботи і щось там виправити. Але хочу попередити, значить, це саме припинити. Ні в коєму разі не натисніть кнопочку «Завершити». І я це буду вам ще інструктора говорити в аудиторії. Ну, я на початок просто нагадую, що якщо ви натиснете кнопочку «Завершити», то все, все ваше тестування завершується, не тільки ті предмети, які вже ви опрацювали. Далі буде двадцять хвилин перерви. Значить, ви можете взяти з свого стола для особистих речей там якісь там, що ви собі взяли, бутербродики, там якісь канапки, от, водичку, і піти буде окрема аудиторія, де можна буде трошки перевести дух, перепочити і щось трошечки підкріпитися. Через двадцять хвилин знову повертаєтесь до аудиторії, знову ж процедура така ж, як була на початку першого блоку, тобто перевірка доброчинності. Далі ви сідаєте, ну, точніше, ви вже зі своїми робочими столами, і продовжуєте працювати. Те ж саме в межах блоку ви можете переходити з одного предмету до іншого, повертатися, виправляти щось те. Коли вже завершується вся процедура, але у вас ще залишається час, не спішіть, знову ж таки підкреслюю, не спішіть натиснути кнопку «Завершити». Ще раз перепровірте, ще раз передивитися. І тільки в тому випадку, коли ви вже повністю впевнені в тому, що ви все зробили, ну, на ваш погляд, правильно, то ви натиснете Кнопку «Завершити тестування» і все. І тоді вже нікуди ви не повернетеся. Ваша робота йде на перевірку. Перевірка відбувається в автоматичному режимі, і ви отримаєте з кожного предмету тестові бали, які ви е, заробили на, е, в цей день. Кожний предмет має певну кількість тестових балів. Е, це може бути, наприклад, математика, там шістдесят тестових балів, е, там українська мова, там сорок тестових балів. Я до, до прикладу даю, там, бо там е, інші цифри. Якщо виконали всі, набрали максимальну кількість правильних тестових балів, то по перерахунку на рейтингову шкалу, яка потім і подається до вищого навчального закладу для участі у конкурсі, ви, зрозуміло, отримаєте двісті балів. Якщо менше, то, зрозуміло, пропорційно менше. Шкала перерахунку тестових балів в рейтингову шкалу, вона буде опублікована на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Ну, а трошки пізніше ви вже отримаєте на свої персональні сторінки, значить, конкретно ваші оцінки з того чи іншого предмету за рейтинговою шкалою. І якщо отримана ваша оцінка буде якось, ну, не збігатися з тим, що ви очікували, ну, я розумію, що в гіршу сторону, бо що в кращу ви не будете заперечувати, то е, ви маєте право звернутися з апеляційною заявою до Українського центру оцінювання якості освіти. Якщо будуть якісь е, випадки, що вам щось заважало безпосередньо на пункті тестування, тобто в тимчасовому екзаменаційному центрі, і воно може вплинути на результат вашої роботи, то заяву на от, апеляцію ви подаєте безпосередньо до Одеського регіонального центру. Тобто заяву на процедуру до Одеського регіонального центру, якщо у вас там щось заважало, і причому в той же день ви передаєте її відповідальному за пункт тестування. В нього є відповідний бланк, ви берете бланк, заповнюєте його і передаєте. Якщо вже на результат, то результат вже це до Українського центру оцінювання якості освіти, і вони будуть вирішувати, наскільки об'єктивна ваша заява, чи може, скажімо так, необ'єктивна. Сподіваюсь, що у нас пройде все нормально, тобто не буде у нас повітряних тривог. Якщо відбувається повітряна тривога або інші форс-мажорні обставини, тобто десь перебої зі світлом, з інтернетом, е, треба було припиняти е, тестування, потім його продовжили. От, то якщо десь при, призупинка була до двох годин, то ми продовжуємо працювати, і може пункт тестування працювати не до третьої години, а до п'ятої до шостої години. Але якщо вже більше двох годин, то тоді взагалі припиняється тестування, і всі, хто тестувався в цей день в цьому пункті, вони будуть спрямовані на додаткову сесію.